І я бачив сон. Не все там сном було. Погасло сонце ясне, темні зорі без променя і без шляху блукали у безмірі, і крижана земля у темряві наосліп кружляла, і наставала ранішня пора, і минала, дня по собі не привівши. Загибелі своєї певний люд колишні пристрасті забув. Завмерли усі серця в одній молитві світла. І жив при вогнищах народ, і трони, палаци вінценосних королів, хати, пристанища всього живого на вогнищах згоряли. І вогонь з'їдав міста, і юрмились люди на згарищах, щоб глянути востаннє, запам'ятати лиця дорогі. Були щасливі ті, кому вулканів присвячували смолоскипи з гір. Весь світ знімів у болісній надії. Ліси підпалено, та вже й вони щоденно танули. Тріщали, тліли, валились чорні кістяки дерев. І ширився навкруг похмурий морок. І при останніх спалахах заграв зринали з темноти якісь химерні людські обличчя. Хто лежав у пітьмі, закривши очі, й плакав із отчаю, хто голову понуривши всміхався. І заклопотано метались інші у пошуках поживи для вогню, і в бездумі вдивлялися у небо в печальний саван мертвої землі. І падали з прокльонами додолу, і скреготали, й вили у пилу, і злякані птахи кружляли з криком, махали непотрібними крильми. І страхом скорені вже й хижі звірі йшли до вогню, і гади меж людьми клубочили, сичали й не кусали. А люди били їх собі на харч. І спалахнула враз війна, якої давно не відав люд. І знову кров лилась за їжу, і особінно кожен сидів у темряві і понуро їв. Любові не було. Єдина думка опалала всіх – ганебна близько смерть. Нестерпний голод пік людей, і гинув у муках люд. Гнили кістки, трупи неховані, кістяк гриз кістяка. І пси голодні кидались на власних господарів. Один лиш вірний пес небіжчика господаря не зрадив. Він одганяв голодних і лихих, людей, птахів і звірів, доки інша пожива надала голодні пащі, та сам не їв нічого, тільки вив.
Вив жалісно, лизав холодну руку, що вже погладить не могла його ласкава, та й нарешті й він сконав. Весь люд помалу вимер, тільки двоє на все велике місто залишились, це вороги були. Зійшлись вони, де вівтаря ще тліли головешки. Було чимало там святих речей, не для святого вжитку. І руками холодними кощавими вони враз попіл розгребли. Диханням кволим роздмухали вогонь, і як на сміх їм видно стало. І вони обидва, не відавши, кого тут голод звів, із написом страшним на чолі «Ворог». Нараз поглянули лице в лице і з жаху крикнули, і впали мертві. І світ став пусткою. І вся земля, колись могутня й велелюдна, нині чорніла грудою без трав, дерев, без люду, без життя. Вже не було весни й літа, осені й зими, лиш хаос смерті був. Моря, озера, ріки – все ущухло. Рух завмер в німій безодні. На морях змертвілих безлюдні кораблі гнили. І щогли шматками осипались, і вода не плюскала і не хвилювалась. Шторми навік вляглись і канули припливи в небуття. Бо місяць їх владар давно сконав, і в сонному повітрі вітри зів'яли, не стало хмар, бо пітьмі поміч їх була вже зайва. Навіки всесвіт в темряву запав.